Льодяні нарости. Також повідомляють про бурульки і мешканці будинків.
Сосульки сбиваются, да, в основном в первую очередь э, на пешеходных э, дорожках, где есть интенсивное движение пешеходов. Э, Затем э, производится оцепление, огорож- цепляются ограждения на пешеходных зонах, э, сбиваются сосульки. Впоследствии дворники все это подгребают, убирают, расчищают.
Проте, попри всі старання комунальників, іноді уникнути травм не вдається. До нейрохірургічного відділення територіального медичного об'єднання щороку в середньому звертаються близько десяти пацієнтів, травмованих бурульками. У дві тисячі тринадцятому, на щастя, всі залишились живими. Позаторік смертей уникнути не вдалося. При падінні бурулька в першу чергу травмує голову.
При этом возникают вдавленные переломы костей черепа, они влекут за собой внутричерепные кровоизлияния, то есть это уже смертельно опасная патология. Либо возникают переломы основания черепа, тоже очень опасная патология.
Спеціалісти розповідають, що відповідати за прибирання крижаної небезпеки з будинків повинні комунальники або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, в залежності від того, хто саме обслуговує той чи інший будинок. Але через те, що зустрічають прибиральників бурульок донеччани вкрай рідко, самі намагаються бути обережними.
К счастью, не видела, как они падают с нашего дома. А вот в центре города вчера огромная с Дворца пионеров упала. Было очень страшно.
Я стараюсь вообще под подъездами не ходить, так что, чтобы там в сторонку идти. И прошу других тоже, потому что это опасно.
Потенциальную опасность сосулек, конечно, несложно представить, э, как для людей, так и для имущества. Например, автомобили, припаркованные под окнами домов или возле подъездов. Но как-то самому сталкиваться не приходилось с этим.
Кто полезет на ту крышу, вы сами понимаете. Никто не полезет, да. Просто надо самим нам быть осторожным и не ходить там, где большие сосульки.
І поки на вулиці мінусова температура, бурульки ще тримаються на дахах. Та за повідомленнями синоптиків, за декілька днів температура повітря може стати з позначкою плюс. Тоді, проходячи під дахами будинків, варто буде посилити свою пильність і дивитись не лише під ноги, а й вгору. Катерина Яковенко, В'ячеслав Вендичанський, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Понад дві тисячі мешканців шахтарського регіону було перевірено у рамках Всесвітнього дня боротьби з захворюваннями на рак в онкологічній мережі Донецької області. Про це повідомляє МОЗ України. В результаті було виявлено ранні форми онкогінекологічної патології, з яких сім випадків раку молочної залози, вісім випадків злоякісних пухлин шкіри, сім випадків пухлин передміхурової залози тощо. Дослідження проводилися у Донецькому обласному протипухлинному центрі, міських онкологічних диспансерах Донецька, Маріуполя, Краматорська, Горлівки та Єнакієвого.
Селянам компенсуватимуть втрату свиней через африканську чуму. Про це під час засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України повідомив виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Компенсація відбуватиметься за виключно ринковою ціною. Кошти виділятимуться з резервного фонду Державного бюджету України. Усе приховане стає очевидним. У Донецьку прокуратурою викрито оборудку з державними коштами на суму понад два мільйони гривень. За повідомленням прес-служби відомства виявили, що посадові особи комунального підприємства «Донецький міський молодіжний центр» сплатили за виконання ремонтних робіт підприємству, яке ці підрядні роботи фактично не виконувало. Окрім того, це підприємство фактично не було переможцем тендеру на проведення ремонту у молодіжному центрі. За подібні злочини Карним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до шести років. Наразі триває досудове розслідування. Нескінченний кримінальний промисел. Донечанин, який півроку тому вийшов з тюрми, взявся за старе. Грабував жінок під загрозою пневматичного пістолету. Втім, цього разу зловмисника затримали майже одразу. За викрадені сумочки хлопець сидітиме від семи до десяти років.
Злодій крав сумки у жінок, погрожуючи пістолетом. У злочинній кар'єрі чоловіка були не тільки розбої, а й вбивство. Він був неодноразово засудженим. Близько півроку тому звільнився з місць позбавлення волі та продовжив здійснювати розбійні напади в містах Донеччини. А потім повернувся до Донецька, де собі у якості заробітку обрав крадіжки. Жертвами розбійника стали дві мешканки Кіровського району. На одну з них він напав, зайшовши за нею у під'їзд.
Он зашел к- э, за мной тоже в лифт. Показал пистолет и сказал, что сейчас вы отдаете сумку, как бы по-хорошему. А, Я говорю, сейчас отдам. Но не стал ждать и выхватил сумку из рук, убежал. Как бы это было в лифту на первом этаже.
То есть дверь не закрывалась, он, наверное, держал дверь.
Не закрывалось. Да.
У сумочці переляканої жінки зловмисник зміг поживитися мобілкою, у гаманці було близько трьохсот гривень готівки плюс зарплатна картка, тож загальна сума збитку склала понад п'ять тисяч гривень. Іншу жінку крадій пограбував прямо на вулиці.
Когда он стал ко мне подходить уже сзади, я развернулась и сказала ему: «Не трогай». А потом он схватил меня сзади за воротник и стал замахиваться. А, У него в руке был, ну, как мне показалось, предмет, похожий на пистолет. Я э, отбила, как бы можно так сказать, его руку. А потом он мне сделал подсечку, и я стала, ну, как подскользнула, стала падать назад. Когда я э, падала назад, он стащил с меня сумку и убежал.
Отримані грабунком гроші чоловік витратив на спиртне та їжу. Завдяки оперативності співробітників Кіровського райвідділу його затримали у день здійснення другого нападу.
Совершил два разбойных нападения. Было изъято у него оружие. Э, Согласно судебно-баллистической экспертизе, является пневматическим пистолетом.
Э, С применением его он нападал на своих жертв. По делу были собраны все доказательства, э, выполнены все необходимые следственные действия, и было принято реш- решение об окончании направления его с обвинительным актом в суд.
Наразі злочинець у СІЗО. За свої крадіжки з пневматичним пістолетом йому доведеться розплачуватись терміном від семи до десяти років позбавлення волі. Це буде вже п'ята судимість донеччанина. Катерина Щугорева, регіональна служба новин.
Час обрав нас. Саме під такою назвою відкрита виставку, присвячену двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ з Афганістану. У музеї «Твоїм визволителям Донбас» представлено понад триста експонатів, серед яких особисті речі, нагороди, документи воїнів. Крім того, є роботи художника, учасника бойових дій в Афганістані Володимира Ягодинця.
Зала музею «Твоїм визволителям Донбас» заповнена гостями та безпосередніми учасниками, воїнами-афганцями. Тут відкривають виставку, присвячену двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ з Афганістану. Представлено близько трьохсот експонатів. Сьогодні експозиція поповнилася розмінними чеками радянських солдатів та афганськими грошима.
Это фотографии, награды, личные вещи, документы этих людей. Представлены также материалы тех, которые вернулись живыми с этой страшной войны. Особое внимание привлекает амуниция солдат армии Д Р А Демократической Республики Афганистана, также амуниция воздушно-десантных войск и агитационные плакаты, которые ходили в обороте именно в то время.
Это большая честь для нас, воинов-афганцев, иметь э, зал в музее Великой Отечественной войны. Мы всегда говорили и говорим, что мы в какой-то степени продолжатели наших дедов и отцов. И, выделив этот зал, мы тоже так же увековечены будем на всю жизнь.
Також на виставці представлені картини макіївського художника, учасника афганської війни Володимира Ягодинця. Картини автор присвятив своїм однополчанам.
Очень трудно писать на эту тему э, картины. Мне больше удаются картины э, плана пейзажа, натюрморт и портрет, нежели военная тем- тематика. Потому что э, картины написаны э, на любительской основе, не на профессиональной. По э, фотографиям друзей.
На відкриття зібралися воїни-афганці з районних та міських організацій. Сергій Федулов – один з них. Він учасник подій у вісімдесят третьому — вісімдесят п'ятому роках. Пригадувати ті страшні часи, звичайно, важко.
Чужая страна. Сердце сжалось сразу так.
Когда попали, ну, поняли сразу, буквально за два-три дня, что попали на войну. И это не шутка уже было, и э, каждый мечтал живым прийти домой.
Виставка буде відкрита протягом року, адже дві тисячі чотирнадцятий рік символічний. За тиждень буде двадцять п'ята річниця виведення військ та у грудні тридцять п'ять років зведення військ до Афганістану. Відкрив виставку донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
Каждый из них выполнил свой долг воинский, э, присягу, обеспечивали те задачи, которые ставила перед ними Родина. И придя с войны, афганское братство сегодня объединилось, и они, с одной стороны, занимаются очень важнейшим делом, это патриотическим воспитанием нашего подрастающего поколения.
Всього в афганській війні брали участь близько ста шістдесяти тисяч українських солдат та офіцерів. Близько трьох з половиною тисяч не повернулися додому, серед яких майже триста шістдесят донечан. Наразі в Донецькій області мешкає одинадцять тисяч учасників бойових дій в Афганістані. Марія Голубокова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Сьогодні в Донбас Опера знову покажуть гучну оперу «Летючий голландець». На виставу приїхала і комісія Національної премії імені Тараса Шевченка. Наразі опера пройшла до третього туру. До складу комісії входять культурний оглядач газети «Дзеркало тижня» Олег Вергеліс та Дмитро Стус, син відомого письменника. Напередодні опери відомі літературознавці зустрілися зі студентами філологічного факультету Донецького національного університету. Студентів найбільше цікавили питання щодо політичних подій в країні, стану сучасної літератури, кіно та театру.
Я працюю з студентами в Київському університеті, тому якби зустріч зі студентами для мене не новина. А, ну, цікаві діти, цікаві питання, ніби говорили на всі теми, які їх цікавили. Сьогоднішні події в країні, як жити далі, як розібратися в тому, що відбувається, як зберегти себе. Шевченко, Стус, Шевченківська премія, Асоціація українських письменників, Конгрес літераторів України, який я зараз очолюю. Ну, загалом література, суспільство, як шукати себе в цьому світі, де нам всім не дуже, як би сказати, комфортно, а як не втратити віру.
Баскетбольний клуб «Донецьк» вдома переміг Дніпро «Азот». Причому тигри від стрижів, м'яко кажучи, мокрого місця не залишили. Рахунок матчу дев'яносто два шістдесят шість на користь господарів майданчика. Справжнім солістом поєдинку став донечанин Максим Корнієнко, який набрав сорок балів рейтингу ефективності. І це є цілком очевидним з огляду на те, що згідно турнірної таблиці один з лідерів Суперліги протистояв аутсайдеру регулярного чемпіонату. Проте шостого лютого всі результати матчу були анульовані.
Суперліга Дніпро Азот завітав у гості до місцевих тигрів. У першій чверті хижаки подій не форсували. Стрижі також спробували піти у захист, що не здалося їм ефективною стратегією при рахунку двадцять один сімнадцять. У другій десятихвилинці вони спробували зіграти відкрито, але почали багато помилятися, бо донеччани почали швидко нарощувати відрив до двадцяти очок. Це перетворилося на стійку тенденцію, з якою дніпродзержинці впоратися не мали жодних шансів. Таким чином, дев'яносто два шістдесят шість переміг Донецьк.
Отвратительный старт. Вот, просто то, что разбирали, дали убежать. Вот, Донецк очень хорошо бежит, Донецк очень хорошо э, делает первый пас, и с этим, к сожалению, не справились. Плюс еще Донецк навязал грязную, вязкую защиту такую, которую там с цепляниями, с э, контактом постоянным. Мы оказались не готовы к этому.
Для нас была важна игра с точки зрения психологии. Знаете, после э, таких поражений, как от Турова, при полном зале, э, такая победа была просто необходима. Э, я очень рад, что сегодня эта победа настоящая командная. То есть э, все десять человек, которые здоровы, к сожалению, Каната опять у нас болен, э, были сегодня заучаствованы в игре, и э, все, я считаю, сыграли позитивно.
Наставник тигрів при цьому зауважив, що йому найбільше сподобалися захисні дії його підопічних саме під час останніх двох четвертей. Поза тим, вже шостого лютого Суперліга скасувала результат матчу через несплату дніпродзержинцями обов'язкового внеску. Відтак Донецьк отримав свої два очки, а Дніпро-Азот лишився при нулі. Сергій Млотков, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Детальніше про події тижня ви дізнаєтесь у суботу о дев'ятнадцятій в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у суботу, восьмого лютого, очікується хмарна з проясненнями погода. Мокрий сніг вночі та вранці місцями.